На Буковині відкрився ще один регіональний офіс, зроблено в Україні в межах Всеукраїнської економічної платформи. Він запрацював на базі Хотинської філії Чернівецького обласного центру зайнятості.
Це Дністровська філія наша, але все ж таки ми змістили дещо такий фокус, тому що Кельменці, саме місто Кельменці ми запланували на наступний рік. Ми вважаємо, що в Хотині все ж таки більше можливостей для бізнесу, більше можливостей для розвитку.
Підтримка вітчизняного бізнесу як ніколи на часі, додає начальник Чернівецької обласної військової адміністрації.
Розвиток і підтримка економіки – це важливий вклад в досягнення перемоги тої довгоочікуваної, яку ми всі чекаємо. І вас, як бізнес, який надає робочі місця, який створює економіку, який наповнює бюджет, надзвичайно потрібне для нас, і це велике плече підтримки цілої держави.
До того ж, Буковина стала своєрідною домівкою для релокованих підприємств, а розширення мережі офісів, зроблено в Україні, дасть змогу охопити фаховою підтримкою не тільки діючих підприємців, але й новачків.
Саме в цьому офісі будуть сконцентровані всі знання. Тут ми будемо консультувати саме такі категорії, і вже бізнес, який вже відкрився для масштабування, для їх потреби масштабування, і тих, хто тільки хоче відкритися.
На відкриття завітали як підприємці, які вже встигли скористатись державними грантовими програмами на розвиток бізнесу, так і ті, хто лише планує заручитися такою підтримкою. Руслан Садовський релокував своє підприємство з Харкова у березні дві тисячі двадцять другого. Нині планує дещо збільшити виробничі потужності.
Це нові прес-форми, ну, хоча б один додатковий верстат не завадить. Плюс обладнання, там одна дробарка треба, потім завантажувачі автоматичні, міксери, також три-чотири треба. Я узнаю, які можливості, а далі вже, ну, як вийде.
Окрім того, тут можна буде отримати й фахову допомогу за іншими урядовими програмами для розвитку бізнесу.
Буде інформація про наші послуги, про наші компенсаторні програми, механізми. Тут буде інформація про ем, послуги банку для бізнесу. Це обов'язково наша програма українська п'ять сім дев'ять, послуги для бізнесу. Це програма «ЄОселя». Тут буде сконцентрована інформація ще про послуги, про гранти наших партнерів, громадських організацій.
Наступного тижня обіцяють відкрити такий самий офіс і у Вижниці, цим самим охопивши територіально всю область. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
За кордон з пересадками на Буковині перекрито ще один шлях незаконного перетину держрубежу, який організували мешканці прикордоння на ділянці відділу Фальків. Місцевий житель на авто планував доставку клієнта до визначеної точки та передачу його своєму поплічнику. Той, в свою чергу, на мотоциклі мав довести туриста якомога ближче до кордону та вказати подальший напрямок перетину. Однак під час вояжу їх затримали. За таку подорож громадянин України заплатив головному організатору чотири з половиною тисячі євро. Тепер долю затриманих вирішуватиме суд. Головному організатору протиправної схеми та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність. Похований заживо. На Буковині під час копання гравійно-піщаної суміші загинув чоловік. десятого серпня до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що у селі Репужинці у несанкціонованому кар'єрі потрапив під завал чоловік дві тисячі першого року народження. Рятувальники дістали тіло загиблого з-під завалу та передали працівникам поліції. Втік з місця аварії. На Буковині правоохоронці оперативно затримали водія, що спричинив смертельний наїзд на пішохода та покинув місце Д Т П. Вчора, одинадцятого серпня, до поліції надійшло повідомлення про те, що в селі Чорногузи невстановлений водій, ймовірно керуючи автомобілем Міцубісі Лансер, допустив наїзд на пішохода і втік з місця події. Від отриманих тілесних ушкоджень внаслідок Д Т П п'ятдесятисемирічний місцевий житель помер на місці події. За результатами оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили місце знаходження автомобіля, на якому були пошкодження, характерні для дорожньо-транспортної пригоди, та особу водія. Ним виявився двадцятитрьохрічний житель села Коритне. Правоохоронці з'ясували, що в момент скоєння Д Т П кермувальник перебував у стані алкогольного сп'яніння. Транспортний засіб вилучено. Досудове розслідування триває. Горіло два авто, суха трава, сміттєзвалище та закинута будівля. На Буковині рятувальники ліквідували декілька пожеж. Вранці дванадцятого серпня в місті Чернівці сталося загоряння легкового автомобіля. Пожежу було ліквідовано власником. Площа пожежі склала пів квадратного метра. Рятувальники пролили місце події водою для запобігання повторного загоряння. Причиною пожежі є несправність електромережі моторного відсіку внаслідок Д Т П. Того ж дня в селищі Кельменці виникло загоряння легкового автомобіля. Про пожежу службу порятунку повідомили очевидці. Площа пожежі становила два квадратних метри. За висновками фахівців, причиною стала несправність електричної системи автомобіля. Також рятувальники ліквідували пожежу в закинутій будівлі у Чернівцях. Вогонь помітив очевидець, який проходив повз та зателефонував батькові, який в свою чергу повідомив службу порятунку про виникнення загоряння. Площа пожежі склала двадцять квадратних метрів. За висновками фахівців, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем.
Окрім того, за минулу добу вогнеборці ліквідували дві пожежі на відкритій території. В селі Могилівка горіла суха трава. Пожежу помітили очевидці. На момент прибуття ДСНСників площа пожежі склала один гектар. Рятувальники ліквідували пожежу в тих межах, що була на момент прибуття. А у Кіцмані горіло сміттєзвалище. Площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. За минулу добу рятувальники ліквідували чотири пожежі. В селі Санківці горів житловий будинок. На момент пожежі власника вдома не було. Під час повернення додому він помітив загоряння та зателефонував до служби порятунку. Площа пожежі склала шістдесят квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували пожежу в тих самих межах, які були на момент прибуття. Вогонь повністю знищив житловий будинок. Окрім того, у Чернівцях горіло приміщення майстерні. Пожежу помітили очевидці та зателефонували на спецлінію сто один. Площа пожежі склала сорок квадратних метрів. Завдяки злагодженій роботі вогнеборців вдалося врятувати приміщення майстерні. Вогонь знищив перекриття та побутове сміття. Ще одну пожежу зареєстровано в селі Кам'янка в закинутій будівлі. Площа загорання склала п'ятнадцять квадратних метрів. Також у місті Новодністровськ виникло загоряння сухої трави на відкритій території. Рятувальники ліквідували пожежу на площі двадцять квадратних метрів. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. Понад чотири роки був депутатом Чернівецької міської ради. Сергій Козак достроково склав повноваження, адже з початку повномасштабного вторгнення віддав перевагу захисту країни.
Після повномасштабного вторгнення москалів також пішов добровольцем захищати нашу країну і нас з вами. Сергій воював в найжаркіших, найгарячіших точках на війні. Сергій є дуже такою сміливою і героїчною людиною. Я би сказала, що Сергій є одним з героїв нашого часу, який, не задумуючись, покинув роботу, родину, мирне життя і пішов добровільно захищати нас з вами.
Сергій Козак з початком російсько-української війни у березні дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем записався до Збройних сил України. Був десантником. У червні дві тисячі чотирнадцятого отримав складне поранення. Медикам довелось пришивати відірвану ногу. А вже двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого Сергій Козак за власним бажанням повернувся в стрій. Після демобілізації був обраний депутатом Чернівецької міської ради. Та у лютому дві тисячі двадцять другого повторно долучився до Зе Ес У і став командиром групи спецпризначення. Нині відповідний проект рішення про припинення повноважень депутата міськради від фракції «Команда Михайлішина» підтримали під час позачергової сесії.
Я би просила всіх оплесками подякувати Сергію за плідну роботу в сесійній залі і особливо за захист, за сміливість, за героїзм. Дякую, Сергій.
Прізвище нового депутата, який займе місце Сергія Козака, поки не називають. Нагадаємо, раніше повноваження депутата у зв'язку зі службою у війську склав керівник фракції Віталій Михайлішин. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Убив рідного брата. Моторошний злочин трапився на Буковині. На місці трагедії правоохоронці встановили: між тридцятидворічним та тридцятирічним родичами, мешканцями села Борівці, виник конфлікт. Під час суперечки старший чоловік завдав декілька ударів ножем молодшому та втік з місця події на автомобілі. Від отриманих травм молодший помер на місці. Правоохоронці встановили особу порушника та місце його перебування. Чоловіка затримали та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Поліцейські вилучили речові докази, а тіло направили на судово-медичну експертизу. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ховались від прикордонників під дощовиком. Під час патрулювання кордону охоронці рубежу виявили двох порушників, які намагались втекти за кордон в обхід пропускних пунктів. Почувши сторонні голоси, прикордонники застосували безпілотник, аби перевірити кордон. Горе-туристи, зрозумівши, що їх викрито, намагались сховатись від камери під дощовою накидкою. Однак така схованка виявилась ненадійною. Оператор дрона надіслав військовим координати, після чого двох чоловіків було викрито. Порушників затримали та склали на них адміністративні протоколи за спробу порушення державного кордону. Пожежі в домівках та в полі. На Буковині горів будинок та господарські приміщення. Оселя загорілась в селі Хлівище. Займання помітили сусіди та викликали вогнеборців. На момент приїзду рятувальників вогонь охопив шістдесят квадратних метрів. Полум'я пошкодило покриття будинку. ДСНСники врятували споруду від знищення. Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Також в селі Верхні Петрівці виникла пожежа в господарській будівлі, зблокованій з літньою кухнею. На лінію сто один зателефонували очевидці. Вогонь знищив покриття будівлі та речі домашнього вжитку. Така ж пожежа трапилась і в селі Чудей. Однак полум'я в господарській будівлі загасили місцеві жителі до приїзду надзвичайників. Причини пожеж встановлюють фахівці. Один гектар сухої трави горів в селі Каплівка. Свідки повідомили про масштабне загоряння на службу порятунку. Рятувальники знешкодили пожежу та запобігли перекиданню полум'я на присадибні ділянки. Причиною займання став підпал.